Bali Star, дев'яносто вісім номерів, не повірите, написано три зірки, але ну я не знаю, тут четвірка тверда, тому що і атмосфера в готелі, де от прям всі вдягаються на вечір гарненько на вечерю, і харчування, як в готелі бутік, ну він, до речі, і є бутік, де наче невеликий вибір блюд, але все дійсно дуже смачно. Тут завжди можна знайти рибу, декілька видів м'яса через день. Ми просто вечеряємо тут вже більше неділі. Так вийшло, що ми зупинились в готелі поряд на сніданках, і взагалі не хочеться йти окремо десь в інші місця чи ресторани. Через день і креветки, і бувають кальмари, і так само інші морепродукти. Наприклад, осьмініг, не знаю, як правильно сказати українською, але скажу. А ще мене готель просто порвав, окрім того, що дуже атмосферний, тим, що тут є свімапи, ви їх бачили на відео. Є ось така гарненька територія, де можна полежати, погуляти. Є кабани абсолютно безкоштовні. Ззаді мене лишилася дорога, яка веде до моря, абсолютно просто тридцять метрів, і ви біля моря. Там же знаходиться мій улюблений на Балі ресторан «Мамбо». Він належить саме власнику Bali Star. Чому улюблений? Тому що там нереально гарна атмосфера, видно море, дуже смачні суші, гарний кальян, лаунж-музика. Ну, дійсно, все супер. Стандартний номер. Максимальне розміщення для двоє дорослих. Стандартний номер, але вже можна розміщатись двоє дорослих плюс дитина. Є вже софа, ну і так само є кудись вихід. Зараз подивимось, куди. <laughs> Так, балкон і вид може бути ось такий на гори. І на ось таку красу.
Окремий туалет, окремий душ і ось така кімната для дітей. Також є ось такий номер Junior Suite. Давайте відразу вам покажу там душ, ззаді лишається туалет, максимальне розміщення або двоє дорослих, або двоє дорослих плюс дитина, або троє дорослих. І тут теж є басейн і вид на гори та ресторан. І ось такий чудовий захід сонця. Чудова атмосфера. Іноді деякі готелі варто дивитися ввечері. Ресторан, буфет, тож будемо дивитись, що нам тут пропонують. Чудовий, світлий, в цікавих тонах ресторан, не маленький. Що я сьогодні взяла? Пасту карбонара, картоплинку, трошки рису, ніжки, м'ясо, рибу та роли з кисло-солодким соусом. Буду пробувати все. Куриний суп сьогодні, ну і куди ж без грецького салату, я за ним, до речі, сумувала. І є навіть ось такий сир на вечерю. Бар, тарілочка фруктів та приємна атмосфера.
Класнюча така територія, є навіть де на травичці позагорати. Ой, вдень його би теж хотілося побачити. І ось таким видом ви вечеряєте. Ми йдемо в Мамбл, наш улюблений ресторан. Ну і ось дорога доходить до найкращого, я вважаю, ресторану на Балі, тому що ну, просто, просто все. Атмосфера, їжа, сервіс, просто хлопці молодці. Там просто в основному а, чоловічий персонал реально дуже стараються. Ну і покажу вам, в принципі, пляж Балі Стара, ось сюди ходять. Ну і за доплату тут вже парасольки, шезлонги, все є. Вечором тут завжди повно. Ну і е, напроти, в принципі, вхід і в Bali Star, і Каліста Wellness – це спа при готелі. Що ще хочу сказати, однозначно обирайте цей готель, він завжди зараз стоїть на стопі, він працює, до речі, або сніданки, або сніданок вечеря. Тож, наприклад, цей а-ля карт ресторан точно вам прийдеться по душі, так як і скрізь на Балі пляж за доплату, точніше не пляж, а парасольки та шезлонги. Якщо ви будете на своїх рушниках, то, будь ласка, це буде абсолютно free. Розміщуватись можна не тільки дорослим, а й дітям. Як ви бачили по номерам, від стандарту до junior suite ів є абсолютно на різну кількість людей. Невеличкий басейн, атмосферний бар, якісь номери виходять з видом на гори, якісь з видом на море, кафе, ресторанчики, магазини, все поряд. Однозначно рекомендую. Звертайтесь, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, натискати дзвоник та бути в курсі актуальних оглядів.